У ніч проти 3 вересня російська армія атакувала місто Хмельницький. Було кілька ударів, що призвели до пожеж і пошкоджень. Мешканці чули вибухи вночі та рано вранці. Протиповітряна оборона працювала. Повітряну тривогу оголосили близько 4 години ранку. Повторні вибухи сталися о 6 годині. Перед цим ворог атакував місто дронами. Близько 3 години ранку влада повідомила про наслідки обстрілу. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що є пошкодження і загоряння. Рятувальники працюють над усуненням наслідків, пошкоджені вікна в будинках. Начальник обласної адміністрації Сергій Тюрін повідомив, що на території гаражного кооперативу шукають чоловіка, з яким немає зв'язку. Станом на ранок повідомлень про потерпілих або загиблих не було. Одна з пожеж сталася на території гаражного комплексу. Пошкоджено тролейбус, вибито вікна в житлових будинках і пошкоджено нежитлові приміщення. Міська рада попереджає про зміни в русі громадського транспорту через обстріли. Рухомого складу буде менше. Крім Хмельницького, атаки відбулися в інших регіонах.